Вагнерівці можуть атакувати Польщу. Вже тривалий час терористи активно збільшують свою кількість біля польського кордону. Вони просуваються в бік Сувальського коридору, який є межею між Литвою та Польщею, та відділяє Калінінградську область Росії від Білорусі. За словами віцемаршалка Сенату Польщі Міхала Камінського, їхня країна серйозно готується до можливої атаки російських найманців.
Ми дуже серйозно сприймаємо цю загрозу, пов'язану з присутністю П В К «Вагнер» поблизу польського кордону у Білорусі. Ми відреагували вже збільшенням кількості наших військових на східному та північно-східному кордоні. Це у тому ж таки Сувальському коридорі. Це такий делікатний момент в географії НАТО – Сувальський коридор.
Також він переконаний, що вагнерівці можуть спробувати зайти у Польщу з метою тестування НАТО. Таким чином вони, ймовірно, хочуть перевірити солідарність НАТО з Польщею. Про те, що загроза для Польщі реальна, розповів і Віталій Портніков в ефірі суботнього стріму. Він впевнений, що вагнерівці приїхали в Білорусь не дарма, начебто вони готують провокацію на території Польщі.
Що якщо вагнерівці раптом опиняться на території Польщі, ні, це не буде провокація приватної військової компанії, тому що такої компанії «Вагнер» ніколи не була, не є і не буде. Це буде провокація російської держави, її спецслужб. І відповідальним за цю провокацію буде не Женя Пригожин, а Вова Putin.
Відтак, загроза для Польщі з боку вагнерівців залишається однією з головних тем у польських медіа. У виданні «Польська агенція преси», цитуючи прем'єра Польщі Матеуша Моравецького, написали, що загроза більша, ніж реальна.
Це не жарти, це не є поодинокі спроби нелегального перетину цього кордону. Це спланована акція білоруського ка де бе, російської еф ес бе, тобто спланована акція наших ворогів Росії, Білорусі, які хочуть знищити наш спокій, наш порядок, сказав прем'єр.
Журналіст телеканалу Т Ф Н Конрад П'ясецький висміяв загрозу, яку становить присутність найманців на східному кордоні Польщі.
Уряд великої країни Є С, члена найбільшої у світі військової угоди, яка пишається створенням потужної армії, тремтить від новин про сто найманців, присутніх на її кордоні. Я розумію, що страх є сильною виборчою мотивацією, але це межує зі смішним.
Схожу позицію висловив і колишній командувач сухопутних військ генерал Вальдемар Скшипчак польському виданню «Салон двадцять чотири». Він впевнений, що вагнерівці не перейдуть кордони НАТО.
По-перше, я вважаю, що вагнерівці не здатні загрожувати Польщі з території Білорусі. Усе, що ми чуємо, це пропаганда Лукашенка. Вони точно не вступатимуть у суперечки, які можуть спровокувати реакцію НАТО за статтею п'ять. Для них це буде кінець, вони добре знають, де межі, які їм не можна переходити.
Також у польських ЗМІ пишуть, що вагнерівці зараз слабкі, начебто вони не мають важкої зброї для наступу, адже примусово віддали все російській армії. Про це писали у виданні «Белсат», посилаючись на супутникові знімки місць дислокації найманців Вагнера на території Білорусі. Додам, що Польща посилила охорону кордону з Білоруссю. За даними ЗМІ, там перебувають понад п'ять тисяч прикордонників та дві тисячі польських військових.